Чорний та скорботний день для усієї Дубенщини. 29 січня в останню дорогу жителі міста і району провели свого героя, прикордонника Олександра Багінського. Воїн ще з 2014 року боронив рідну землю від російських загарбників і нині на щиті повернувся до рідного міста.
Ми прощаємося з нашим земляком, інспектором прикордонної служби військової частини 1493, старшим солдатом Багінським Олександром Володимировичем, 1983 року народження, який загинув 21 січня під час виконання бойових завдань у Курській області.
Олександр Багінський навчався у Дубенській гімназії №8 та професійно-технічному училищі №27, працював будівельником. Був щирим, добрим та відкритим, вірив у перемогу і здобував її ціною власного здоров'я та життя.
Рятував і тягав з полю бою побратимів, за що нагороджений відзнакою Президента України за оборону України. Він має безліч медалей та нагород, якими не звик хизуватися. У загиблого героя залишились батьки, донька та брат.
Поминальну молитву на Майдані Незалежності відслужили священники Православної церкви України.
Наше місто, наша громада, вся Україна втратила ще одного героя. Достатньо подивитися на портрет Олександра, і там все сказано. Ці очі сповнені любові, ця щира посмішка, котра ніби обіймає з портрету всіх і все, вона свідчить про щире серце воїна-героя. Це свідчить про ту безмежну любов до всіх, кого він знав, хто зустрічався йому на життєвій дорозі, і в першу чергу до своїх рідних і близьких. Ми безмежно вдячні вам, дорогі батьки, за виховання героя, за те, що зуміли вложити в нього найкраще.
Віддати шану воїну зібралися сотні дубенчан, його рідні, друзі та побратими, колеги, знайомі та небайдужі. Проводжали воїна, не стримуючи сліз і схиливши коліна.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім
Після прощальної церемонії чин похорону звершили у Свято-Георгіївському храмі міста Дубно. Поховали героя у селі Івання, де проживають його батьки. Світла і вічна пам'ять воїну.